Території Новоселиччини. Я прошу дітей, які є в групі підтримки, давайте привітаємо наших гостей сьогодні на Новоселиччині. Ми дякуємо членам журі, які прийшли сьогодні, були з нами в залі, оцінювали виступи дітей, справедливо оцінювали, чесно, непредвзято. Ми вітаємо тих, кого зараз оголосять переможцями, і від щирого серця бажаємо вам перемоги на обласному етапі. І, користуючись нагодою, звертаюсь до керівників команд. Ми приготували для ваших дітей обід, тому після нагородження я прошу зібратися всіх в холі для того, щоб ми могли провести вас пообідати. Дякую всім за увагу.
Аделіна Іванівна, ні, дайте мені так. Так. Тому що зараз буде нагородження, там будуть виходити на, на середину. Дякую. Спасибі за теплі слова Аделіні Іванівні. Дякуємо вам за прийом, за гарний зал, за підтримку. Дякуємо за вашу увагу і за вашу небайдужість. Спасибі велике, поаплодуємо самі собі. Молодці, молодці наші учасники. Ви знаєте, дуже приємно спостерігати, що діти е, стараються, намагаються показати всі свою творчість, талант, талант свій. Е, настільки гарно переймаються безпекою дорожнього руху, що ми впевнені, усі члени журі впевнені, що ніхто з вас жодного разу не потрапить в неприємну ситуацію на дорозі. Молодці, ми дякуємо вам, молодці. Хотілося б ще мені особисто два слова замовити за найменших наших сьогоднішніх учасників. Я бачу за віком, це найменша команда з Кіцманщини. Ви знаєте, домашнє завдання – це завдячую вам в першу чергу, а також вашим керівникам. Домашнє завдання вісім хвилин не перебрали в часі, але пройшло на одному диханні. Ми навіть не спостерігали за часом і нічого не записували, хоча журі занотовують деякі там зауваження і так далі. То ви нас тримали увагу нашу вісім хвилин рівно, молодці, це досить професійно. Дякуємо вам і низький уклін. Спасибі велике, Кіцмань. Ну що ж, не буду вже тримати вашу зацікавленість і буду оголошувати результати сьогоднішніх змагань. Нагородження, до речі, проводить від управління ДАІ Добровольський Іван Юліанович, цінні призи буде нагороджувати команди. І від управління освіти Чернівецької області Троцюк Василь Петрович, почесні грамоти. Отже, чотирнадцять цілих дві десятих бала у нас сьогодні набрала команда десять кадрів Герцаївського району. Ми дякуємо вам і нагороджуємо вас за участь в змаганнях ка ве ка ЮІР. Просимо на сцену також піднятися керівників команди десять кадрів. Будь ласка, просимо.